Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про мистецтво створення стилю через колір. Адже сьогодні в нашій студії засновниця студії колористики та колорист Оля Зелінська розповість про найяскравіші тренди двадцять четвертого року і образи, які стали популярними, та чого чекати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми проведемо разом з нею. Оля, радий вітати тебе.
Привіт.
Дивись, ми а, вже в цій студії говорили багато про що, так? Були в нас і кухонні розмови, і ранкові розмови, а, і показали ми нарешті людям твою студію колористики, так?
Угу.
Показали, чим ти насправді займаєшся, але сьогодні хочеться поговорити з тобою саме як з колористом, так?
Угу.
І е, таке перше е, запитання уже стосовно теми нашої програми. А які кольори і техніки фарбування стали трендами у двадцять четвертому році?
В цьому році були досить актуальні це блонди. Дуже багато дівчат перейшло з темної сторони на більш блондинисту. Багато дівчат виконували техніки саме це коли у обличчя роблять такі більш білесенькі пряді, контуринг це обличчя називається. Таким чином, ну, підкреслювала обличчя і робила зачіску, зачіску більш свіж, свіжіше.
Свіжіше. А, так, а чи помітила ти зростання попиту, можливо, на якісь певні стилі а, або експерименти з кольором?
Е, ну, багато дівчат, хто перейшло на каре, це також дуже актуально. Чолки, шторки теж були дуже актуальні. Багато дівчат, коли це так вальяжно перекидується, це дуже гарно виглядає. Е, по кольору і по зміни, ну, такі, знову ж, про більш блонд, всі на блонд прям йшли, дуже багато.
Тобто всі зараз на блонд.
Да. Тому що е, з роками у дівчат з'являється сивина, і таким чином ми маскуємо її е, через блонд.
Ну і ти в цьому році, так, в тренді, скажімо так, тому що, ну, я пам'ятаю, що був темний колір волосся, і от зараз ти...
Ну да. Так. Так, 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 так.
А це твій натуральний колір, наскільки я знаю.
Так.
Так.
Я,
Чому ти вирішила повернутися? Це тренд, чи ти для себе так вирішила?
ну, по-перше, я поверну ще, що я не молодію, <laughs> як би це не, не звучало. І дійсно сивина, вона дуже, е, ну, це кожен місяць потрібно фарбувати е, корінь і доглядати, щоб це все виглядало. А коли ти чорна і в тебе відростає сивина, це, ну, негарно, не доглянуто.
Так. А які тенденції у колористиці прогнозуються на двадцять п'ятий рік?
На двадцять п'ятий рік це буде сто відсотків натуральні відтінки.
Більш до натуральних, саме от дуже актуально буде, от яка ти народилась, така, будь ласка, будь. От, і це щось по типу шатуша, техніки, де є яких, якихось такі пір'я або ефект як от від сонечка.
Угу. Чи не було такого раніше? Чи не повертається це щось таке, знаєш, коли ми, от, ми любимо казати, що а, щось нове – це добре забути старе.
Було. Так, воно завжди отак все циклічно йде, постійно щось відходить, зараз повертається, але єдине, що відійшло, я вже думаю, що це остаточно, так це чорний колір.
Чорний колір.
Так.
А чому так?
Ну, по-перше, будемо відвертими, що чорний колір, він досить додає років багато дівчатам, і там, коли дівчинці там двадцять п'ять, то вона в чорний, я знаю, як ніхто, ти дійсно виглядаєш досить старше. І чорний колір підкреслює всі недоліки обличчя. От, тому е, краще виходити в більш натуральні або якісь шоколади, е, таким чином буде свіжі, свіжіше завжди.
Так, але от якийсь час я пам'ятаю, що чорний колір прям, ну, напевно, кожна друга дівчина, всі були брюнетками.
Так, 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 так. Всі були, були чорні, і це такий прямо гуталіновий колір був, і е, підлітки постійно самостійно фарбувалися, але вже це, дай Боже, вже відходить.
Так, чудово. Ну що ж, а як ти працюєш з клієнтами для створення якогось, може, ну, от індивідуального образу?
Угу. Ну, дуже часто приходить, я вже прийшла до того моменту, що до мене звертаються дівчата, я е, просто запит, вони сідають в крісло, кажуть, роби те, що ти вважаєш буде вірним. І, по-перше, це тип обличчя, якщо він теплий, то краще можна робити більш холодні відтінки. Ну, то по шкірі, е, якщо є, е, ще дуже важливо, це очі. Якщо очі світлі, то можна зробити більш темний колір. Ну, це називається кольоротип, і таким чином ми можемо допомогти. Але насправді все так двозначно, тому що е, всі більш е, хочуть себе бачити саме в блондах, і ми приходимо до одного.
Але ти, працюючи, так, звертаєш, ну, увагу на всі дрібниці, так? Сказала, очі, там, вираз обличчя.
Так, дійсно. По-перше, ми виконуємо е, діагностику волосся, чи можна його фарбувати взагалі, е, алергопробу, що нам е, дуже важливо, тому що зараз такий час, що дівчата навіть не знали, що в них є е, алергія, але всі стреси, нерви, і людина може фарбуватись в мене одинадцять років, і на одинадцятий рік вона прийде, в неї буде алергія. Я сама стала вже алергіком, хоча я працювала дванадцять років і працюю далі, але в останній рік я прям дуже страждаю і е, п'ю таблетки.
Тобто це такий, знаєш, від професії, як так вже прийшло.
Ну, б'юті-майстри багато хто страждає на цей рахунок, тому що маємо, то маємо.
Що маємо, то маємо. А, тому я не можу не запитати, що найскладніше у роботі колориста?
Саме складніше – це, по-перше, знайти контакт з людиною, тому що люди бувають різні, побачити, чи хоче людина спілкуватися з тобою, чи ні, тому що є такі майстри, які так там щось розповідають, постійно запитують, а людина прийшла просто відпочити від буденного життя і там виконати фарбування та піти додому. Це перше. Друге, немало, немало важливо, це зберегти волосся, <laughs> що є саме найголовніше в нашій професії. Ну і створити затишок, так, і обслуговувати, я завжди кажу своїм учням, обслуговую так, якби хотіли, щоб обслуговували вас.
Так, тут, безперечно, я не можу з тобою не погодитися, тому що ми дійсно хочемо отримати те, ну, як ми відносимось до людей.
Угу. Так.
А тепер перейдемо до порад для наших телеглядачів, особливо найгарнішої половини, так, які зараз дивляться наш етер.
Угу. Угу.
Як доглядати за волоссям після фарбування для того, щоб зберегти ось цю яскравість і взагалі зберегти здоров'я волосся?
Угу. Ну, по-перше, е, якщо ви фарбуєтесь у майстра, то повинен ваш майстер нести відповідальність. Я завжди це порівнюю як з лікарем. Якщо лікар вас лікує, то він також надає там якісь рекомендації далі. В мене один в один, е, по-перше, це повинно бути е, шампунь підібрана по типу шкіри голови. Шампунь не повинна бути, я за, дуже часто сміюсь, коли заходжу в магазин і там читаю на, е, написано на шампуні від е, посічених кінчиків. Шампунь. Ну, це досить абсурдно, але так, таке є. Тому шампунь по типу шкіри голови, бальзам, маска повинна бути по типу шкіри, по типу волосся. Якщо це сухе волосся, то ми його зволожуємо, якщо воно пухнасте, то ми його заспокоїмо.
А чи допомагаєш ти своїм клієнтам от у виборі того шампуню, наприклад?
Звісно. Звісно, звісно, я ще й калапуцяю сама, тому що я веду людину, я розумію, що там вона повинна зробити там, там, щоб був колір завжди класний, я можу там накалапуцяти самостійно її масочку, яка буде давати відтінок, і таким чином е, колір буде триматися більше, довше.
Так. Повернемось до трендів, так, до теми нашої програми. Як швидко змінюються тренди загалом у колористиці і, ну, як встигати за ними?
Ой, я, аби я знала, як за ними встигати, насправді це так, це саме колористика, вона така швидка, що, е, по-перше, в самі техніках, як ми майстри, ти там тільки очі закрила, вже щось нове з'явилось, ти повинна постійно навчатися. Е, ну, напевно, слідкувати за майстрами, які класно виконують свою роботу, і там для себе вибрати те, що тобі подобається. Таким чином, я вважаю.
Так. А, чи впливають от модні, знаєш, подіуми, там, соцмережі на запити клієнтів?
Угу.
Чи приходять там дівчата і кажуть, там, ну, до прикладу, там, Бйонсі ось була там на концерті, я от хочу точно так само.
Так. Угу. Так, буває таке дуже часто, дуже дівчата приходять, показують фотографію якоїсь зірки або актриси, і я хочу саме так, але це не, не завжди можливо, тому що, по-перше, ресурс волосся може бути різний. Я не завжди можу пригнути вище своєї голови, тому що е, волосся – це вперше, що мене хвилює, щоб людина <laughs> залишилась з волоссям. Тому так, е, це впливає тіктоки, якісь тренди, це прям нормальна тема для дівчат.
Тобто без цього нікуди, мені здається, в наш час.
Ні, ні.
Так. А чи є у тебе особисті е, улюблені кольори чи техніки, які ти от, ну, полюбляєш використовувати і, можливо, навіть от там радиш своїм клієнтам?
Ну, я дуже люблю, коли це небагато, коли в нас в нашій роботі ділиться блонд на відсотки. То я люблю, коли залишається п'ятдесят на п'ятдесят, коли це п'ятдесят натуральної бази і п'ятдесят це блонду. І тому це виглядає, ну, простим словом для тебе, як для е, чоловіка, то це просто от щось, якісь рельєфні е, прядочки, які буде додавати, по-перше, об'єму, якщо волосся не таке густе. Ну і, по-друге, воно буде виглядати гарно, ще в кудрях це взагалі бомба. То для мене це прям от клас, я таке дуже люблю.
Слухай, ну круто. А чи були е, такі передноворічний ажіотаж е, в роботі колориста?
Так. Так.
Тобто, як і в будь-якій б'юті-сфері? А, дивись, ми з тобою вже колись говорили на те, ну, про взагалі, про те, як ти до цього прийшла, і ми дізналися, що ти, е, в тебе найбільша школа, так?
Угу.
Ти найбільше можеш випустити там за місяць е, учнів, які приходять до тебе на навчання.
Угу. Так.
Але от е, розуміючи весь цей ажіотаж там святковий, передсвятковий, а, давай от скільки за день найбільше клієнтів було в тебе?
Угу. Сім.
Сім клієнтів за день.
Це в моїй сфері це дуже багато.
А скільки часу на одного клієнта йде?
Ем, по дві години, ну це залежить, який, ем, який об'єм роботи. Якщо ми кажемо там про мінімальний об'єм, то це дві години, це прям нормально.
Але сім за день це, це вражаюче.
Так, це зранку і до, до самої ночі може бути.
І до самої ночі.
Угу.
Ну що ж, така досить нелегка робота. Хто б щоб не казав, що б'юті-сфера це там ми десь постояли, десь посміхались, десь щось підкрасили.
Угу. Так, важка, дуже важка.
Так.
Угу.
А, ну що ж, і е, підсумовуючи нашу розмову, все ж таки хочеться запитати, які поради ти можеш дати тим е, дівчатам, які е, мріють стати колористом?
Ну, по-перше, якщо ви мрієте, то давайте вже приходьте. <laughs> Ми повинні пам'ятати, що в нас одне життя, це раз. Я колись вже тут розповідала стосовно моєї мами, яка в сорок дев'ять років змінила повністю своє образ життя, свою професію. Зараз вона діючий майстер, я дуже пишаюся нею. Так, це важко, але це кайф. Кайф, тому що ти робиш людині, будемо відвертими, що жіноче волосся – це, напевно, візитна карточка її. І яка б вона не була гарна, якщо, якщо волосся не доглянуте, то так образ вже не так проглядається. Тому м- приходьте, навчайтесь, працюйте, тому що ця е, робота, по-перше, вона буде актуальна в будь-якому місті, країні, і це поможе вам. Я є приклад тому, що ти можеш з нуля стати людиною, яка буде непогано заробляти, будемо відвертими, ну і кайфувати від того, що ти робиш людей прекрасними.
Ну що ж, чудово. Мені здається, що кращого закінчення нашої розмови слід було вигадувати. Я хочу подякувати тобі за те, що ти завітала до нашої студії, і, звісно, подяку за те, що ти от більше нам розкрила цю тему колористики, так, взагалі, що це, що в ній відбувається, які тренди йдуть, які тренди змінюються, і, звичайно, за ось ці поради для наших телеглядачів.
Тобі теж дякую. Угу. Угу.
Щиро дякую.
Дякую тобі.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему мистецтва кольору, тренди двадцять двадцять чотири у колористиці та погляд у дві тисячі двадцять п'ятий рік. В гостях у нас була засновниця студії колористики Ольга Зелінська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.